Мої вам вітання. Сьогодні буде день лайфхаків. Лайфхак, як підняти настрій японцеводам, вже був. А зараз буде корисний реальний лайфхак, яким я користуюся давно. Я з вами залюбки поділюся. Трошки випало у нас снігу. Зовсім небагато, але треба бути готовим до того, що треба почистити. Звичайно, як і всіх, в кого є трактор, є лопата. Може, не всіх, але вона є. Лопата, ковш, кусок бляхи, не знаю, як хочете його називайте. От. Звичайно, якщо треба десь по вулиці прогорнути чи ще щось таке похоже, десь можна горнути ось таким, як воно є, металом. Ну якщо у тебе на подвір'ї лежить бруківка і ти не хочеш її подерти, або це треба десь прогорнути по асфальті, чи ще десь так тендітно дуже, то для цього діла я вже дуже давно використовую ось таку резину. Бачите, як вона виглядає? Значить, резина кріпиться, тут є отвори. Один отвір, ось другий, ось третій, четвертий, п'ятий, шостий. На 6 отворів воно кріпиться. Значить, що треба зробити, щоб мати таку резину? Треба знайти десь скат, вирізати десь ось тут і ось тут. Якщо це буде скат 255 і ширше, це взагалі буде красота. Але дуже багато його не потрібно робити. Ось. Як його, значить, як ним працювати? Зараз я її вчіплю, вже покажу, як воно виглядає, і розкажу, бо там є всякі різні настройки, як можна горнути ним сніг. Поки ще не вчепив, то є можливість показати зблизька, як воно його тут уже підтерло. Бачите, дивіться, тут проволока, нитка, резина. Тобто воно як ніяк вже за ці роки, що воно в мене, бо воно в мене, це сама перша причепінька, яка в мене з'явилася, теж з 2011 року, прям як ковш, так і ця резиняка. Бачите, тобто проволока була сюди, ну і резина вже теж довша була. Тобто воно гребе, я вам скажу, дуже хорошо. Після монтажу воно має ось такий вигляд. Цих болтів, що я вам нарахував, їх достатньо з головою, щоб воно трималося і нікуди не випадало. Після монтажу воно має зараз такий загнутий вигляд, тому що, можливо, я в останній раз, як приїхав, закинув з ковшом і так і воно стояло, то зараз саме важче це буде зараз стартанути, щоб воно вирівнялося. Тобто треба буде нагнути ось так, опустити, стартанути, і воно вже само заломує. І виходить, що таким чином воно його Бачите, воно насправді воно дуже тверде, тяжке і тверде. Тобто дуже, дуже високу цю резиняку можна не робити. З головою вистачає там до 10 см. Ну, тобто, якщо взяти 205, 255 покришку, розрізати, з головою хватить. Воно таке досить цупке, воно ось так сюди не заривається. І таким чином виходить, що можна прочистити бруківку без проблем. Я так само ним в школу їздив, асфальт чистив, тобто по всій школі розчищав, то асфальт воно не дере. Ось, якщо треба задню дати, звичайно, воно підвертається ось сюди. І так само вже метал падає на резину, тобто відгорнути можна його і назад. Також я чистив, не чистив, а стабільно прогортаю дорогу літом. У нас дорога посипана оцевом, і виходить, коли дуже суха погода, оцев, він, ви ж знаєте, да, він такий м'ягенький стає. Якщо проїхати пару раз, ну, в пару слідів, воно цей оцев розворушує, камінці не скаче по камінцях, камінці прогинаються, а оцевом, ну зараз я кину відосик, має повинен бути шоцик, де я з резиною прогортав дорогу. І виходить, що вигладювати дорогу можна дуже хорошо. Без резини я теж дорогу чистю, це коли вже треба там нормально. Але коли іменно, це іменно коли сухо. Коли сухо, тоді горниться куча цього оцева, і вже де ями попадає, він туди осипається і дуже хорошо вигладює. Ось, тобто зараз саме головне мені що, вирівняти, щоб я стартанув, а тоді вже в по ходу діла воно буде вивернути туди, куди треба. Я зараз покажу, як воно робиться. Значить, дивіться, одну сторону ось цю я підігнув, приопустив цього ковша, бачите, завернулося вже туди. Це ще поки в повітрі. Зараз я попробую стартанути, і воно його все вирівняє. Ну, раніше так не раз було. Бачите, вже значна частина завернулася. А зараз трошки більше газу і ще це достане до землі. Трошки опустю тягу зараз. І воно вивертається. Но зато Якість підгортання взагалі чудова. Не хотіло вивертатися воно в цю сторону, то я там щось пару раз проїхався, не вийшло. Тоді приїхав, просто поставив на дошки. Бо тут слизько, поставив на дошки, воно тільки кить і завернулося. І вже доїхав сюди, дивіться, яке воно має вигляд. Тобто така резина хорошо копіює рельєф, не дере бруківку, не дере асфальт, не розбиває все, коли скаче воно по камінцях. Якщо гума, звичайно, завернулася туди і ти його горнеш, звичайно, воно і сніг і так буде прогортати. Не без цього. Так що ось такий вам корисний лайфхак, будете знати, що бувають і корисні речі на каналі Вінницького фермера. До речі, якщо ж ви хочете горнути задом, то відповідно цю резину треба повернути ось так, або щоб вона спереді стояла, або так як ось тут ззаді, типа, ну в цю сторону. І ви будете їхати задом, і воно буде підгортати. Ну ось так, коли воно, ну, в смислі, що за собою, коли воно тягне його, бачите, воно таке жорстоке, металом воно до землі у будь-якому разі не достає. І як я вже казав, прогортав оцев, дорога з оцева, тобто горне за собою кучу, воно добре вишкрябує, якщо пару раз, в пару слідів проїхатися, воно добре вишкрябує. О, і цей оцев просто осипається в ямки, і виходить така чудова дорога. Значить, зверніть увагу, який тут зараз сніг. На другій з ковшом. На другій з ковшом, бачите, воно нормально вирушає. Так як ковш повернутий зараз трошки в сторону, то воно робить ось так. Трошки сніг мокруватий, нагортає кучу, але потім я що роблю? Під'їжджаю цю кучу, згортаю тако десь на сторону і поїхав далі. Бачите як? Ну, а ось це, що я тільки що звідси показував, як воно було налипше. Тут накидано. Снігу небагато, нема що й горнути. Але бере воно хорошо, бачите, чітко.
Сніг можна згорнути в цей городик, де капуста. І задньою виїхати. Горбочок тут невисокий. Там якісь 1,5 метра перепаду. Друга капця і пішов. Головне не забувати опускати ковша. Можна на другу кучу підгорнути, на другий город. Сніг на городі завжди треба. Ширина цього задоволення 1,80 м. Зварено воно було, з чого було на той час. Як я вже кажу, що дуже давно ця штука в мене. Був лист метала, десятка, приварилися два пальці. Приварилися два пальці. Один і один, то воно ставиться рівно. То воно, ковш ставиться рівно, якщо ось це вухо надіти на той палець. Ну, якщо поставити на цей палець, ковш трошки вже повертається на бік. Тобто, коли чистити дорогу з сухим снігом, сніг все вилітає на сторону. Так як зараз мокрий сніг, то трошечки воно горнуло перед собою. Але це не страшно, бувало тако горнуло аж прямо аж я вже дивився через бокове вікно Що аж тут прямо сніг і їхав спереду, то воно горне і так, але треба його тоді час від часу загортати на сторону. Ось. А як сухий сніг, то чітко він виходить на цю сторону. І так само, коли дорогу треба прогорнути з резиною чи без резини, іменно літом ями позасипати, то теж нормально працює. Ось. А тут зроблено, бачите як, ці пальці на одному рівні, а цей палець, по-перше, трошечки, там наскільки трошечки, на сантиметрів, ну ось по руці можете оприділити, якщо від цього пальця до цього це 23 сантиметри, там сантиметрів 10 воно повертає, можна і більше зробити. І трошки він запханий всередину, щоб коли ти це вчіпиш сюди, при підйомі воно його не мішало, бо якщо воно буде вчіплено на одній осі, розумієте, да? Тобто, коли воно на цьому пальці, ви не зможете підняти, бо це буде мішати. А так воно все чудово працює. Ось. І нормальна річ. Зараз підемо глянемо, що ми там нагорнули. Трошки там шкрябнув пару раз попід самі паркани. Лопатою ми практично не працюємо. Бачите, аж де взяв. Попід самий паркан. І що я вам скажу? Значить, що я вам скажу? Лайфхак дійсно хороший з цією гумою. Тільки я тут задом катався, загортав кучі, то воно опять його туди загнуло. Зараз я його поставлю, одразу поставлю, щоб воно вистоялось, то вирівняється. Але якщо його зняти і на літо кинути, скрутити в рулончик, то воно не буде ось таким. Хоча, як я вже кажу, що трошки поїздити, то воно стає і без проблем, коли вже піднімаєш, опускаєш, ця резина тримає своє положення. Так що користуйтеся лайфхаком, робіть добрі діла.